Зранку двадцять четвертого вересня подвір'я футбольного центру «Барса» заповнили військові. Але причиною цього стало не лихо, а проведення фінального турніру з міні-футболу між командами, що складаються з військових. Фінальний турнір проводився між військовими частинами та підрозділами, які підпорядковуються оперативно-тактичному угрупуванню «Суми». Усі військові повинні бути в своїй формі, так вважає організатор турніру Вадим.
Ми проводимо це перший раз. Е, Є багато побажань на майбутні турніри. І я думаю, що всі, які недоліки є, ми вирішуємо беззаперечно. В цьому турнірі участвувало двадцять чотири команди, і сьогодні визначаються сильніші команди. Сьогодні в фінальних змаганнях з міні-футболу беруть участь шість команд, три команди з Полтави і три команди з Сум.
Настрій бойовий, із таким налаштуванням на гру прийшов капітан військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять міста Кременчук.
Командиром частини була поставлена задача виграти цей турнір. За рахунок таких ігор, турнірів, міні-турнірів у нас в місті Кременчук зігруємося, як такових тренувань нема, тому так, як, як в військовий час, як приходиться, так і стараємося.
Як для військових, так і для спортсменів дуже важливо вміти правильно розставляти пріоритети. Учасники турніру беззаперечно націлені на перемогу і не тільки в цьому турнірі.
Перемога нам принципова над Російською Федерацією, а спорт завжди залишається спортом і більше участь, ну, звичайно, хочеться перемогти.
Організовувати тренування під час війни напрочуд складно, незважаючи на вид спорту. Однак найскладніше тренерам команд, які мають у своєму складі військових. Але незважаючи на те, що війна триває уже досить довго, наші воїни привчилися суміщати спорт із військовою службою.
Деякі гравці перебувають на позиціях, де збираємо з різних підрозділів, але вже втягнулися.
Кожна команда була націлена перемогти, але гравці мали не лише такі цілі. Охтирчанин Павло вбачає перемогу в матчі не в здобутті першого місця.
Перемога не, не принципова, але е, сама гра, вона, ну, об'єднує нас, дає нам, як сказати, е, можливість вірити в перемогу.
За третє та четверте місце змагались військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії з Кременчука і збірна сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони з Полтави. Гра закінчилась нічиєю, але перемогу визначила серія шестиметрових. Третє місце здобула збірна сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони з Полтави. Гра за перше місце відбулась між військовою частиною двадцять два сімдесят шість Національної гвардії з Охтирки і військовою частиною тридцять п'ятдесят два Національної гвардії з Полтави. Із результатом один нуль переможцем фінального турніру стала команда військової частини двадцять два сімдесят шість Національної гвардії з міста Охтирка. Валерія Павлючик, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.